Навчання бійців 141-ї ОМБР.
Перша група насипає, друга група біжить, і так же само аналогічно ми е, біжимо і прикриваємо один одного. І я от весь час кажу, хлопці, тримайте дистанцію. Це може спасти вам життя.
А тут інструктор на псевдо Коте споряджає Мавік навчальною гранатою. Ну, Для хлопців це прям повна несподіванка під час. е,
Так, так, так. Ми ніколи нікого не попереджаємо, що взлітає дрон. Е, Я просто прилітаю, роблю скид. Там якраз інструктор, який з ними знаходиться, він каже повітря або граната, вони всі в розсипну.
Що вам кажуть за таку несподіванку, як називають?
<laughs> Скотиняка. Даже іноді самі інструктора. Тому що для них, для них це також несподіванка.
Ну, вони абсолютно е, не шкідливі для хлопців, тобто.
Ні, це звичайний, е, звичайний маленький пластик тоненький з е, внутрі мука. Тому вони, вони будуть білі, <laughs> але веселі.
Коте у війську 12 років. Пройшов АТО, боронив Донецький аеропорт. Згадує найстрашніший бій, який прийняв з батьком.
Троє суток ми тримали позицію по три-по чотири штурми в день. Оце було саме найскладніше.
Вони так само лізли малими групами.
Е, Вони лізли по сім, по вісім людей. Це було на Білогорівці, під Білогорівкою, між Веселим і Білогорівкою. От ми на колійці стояли там. То було, і то було не стільки важко, як бій, скільки було страшно за батька.
А батько зараз.
Пішов на пенсію.
Слава Богу. Готують військових комплексно. Тут новачки вивчають і такмед.
Зараз побачите, за скільки мої зайчики будуть накладати турнікети. Просто.
Боже, ви так лагідно, зайчики.
Ні, вони, коли вони косячать, то вони у мене тушкани. А коли не косячать, то вони у мене зайчики. Ну реально нормальні пацани. Працюємо, працюємо, зайчики, блядь. Коли екзамен іде, тоді у всіх руки трусяться. Красавчик. Перший є. Не попав. Мінус.
Морально підходь, що ти повинен гратися з, з кров'ю, так називаємо. Це так трошки страшно.
Навчає бійців кіт бойовий медик. Чоловік на війні ще з часів АТО.
Не, Я всім кажу, що я три місяці в армії. Я вже прошарений воєнний, але 10 років. Я по життю медик, я е, фельдшер медицини катастроф.
Ну, кому як не мені йти в армію?
Тепер завдання для самого інструктора. Зараз е, ви мені повинні накласти турнікет і пояснити, як швидко це робиться. Да, і як правильно це зробити, аби люди розуміли. За легендою, ми в червоній зоні. У журналіста поранення лівої ноги. Я розумію, що тут церемонитись не буде.
Звісно, так.
Звісно.
Якось так.
Ага, тобто одразу треба так. е,
Підтягнуть, да, максимально високо, бо це будемо рахувати, що це червона зона.
Навіть якщо поранення знизу.
Я застерігаю вас від вторинних поранень.
Ну, це прям.
Повітря! Розсипались! Три секунди. Маркер. Граната! Коте красавчик, блін.
Тобто я розумію, якщо зараз би все, я 200 вже потенційно.
Ну, я так само. Ну.
Да, ну я хоч не так образила, тому що я не одна. Ми з вами бачите.
Да, ми в Валхалу разом полетимо.
Саме так часто роблять окупанти, підступно обстрілюючи поранених бійців, тому слідкувати за небом першочергове завдання.
Коли ми попадемо вже в жовту зону, я вам принесу його максимально низько. Другий турнікет.
А, ще другий буде накладати.
Да, а це відпуститься. Щоб зберегти максимальну кількість е, кінцівки.
Окей, і за часом. Як діяти в разі важкого поранення, бійці відпрацьовують на мені. Це якщо людина втратила кінцівку, я правильно розумію?
Да. Це нога може бути чи рука.
А, да, ми бачили, до речі, як так мотають.
Угу. Тому козаки у мене знають це все.
Під час навчань щохвилини спрацьовує детектор дронів. У вас постійно спрацьовує цукорок. Я так розумію, що це він показує наявність дронів у повітрі.
Не дрони, а це ланцет або зола літає над нами. Ну,
Аеророзвідка. Після надання першої допомоги не менш важливе завдання евакуація пораненого.
працюємо, утягуємо, щоб не згубили.
Та можна не акуратно.
Все буде акуратно. Вперед вийшла двойка! Двойка вийшла вперед! Прикриття! Ти ззаду. Все, Галя газу.
Тактична медицина важлива складова навчання військових, каже кіт, який на фронті врятував не одного захисника.
Що по граждані, що по армії. Ну, у мене дуже багато хрещеників, яким я не дав. Я завжди кажу, що я та людина, яка тримає вас за ногу. А це хто такий? Кажу, це медик, який не дає туди уйти. Я хочу, щоб не гинули мої пацани.
Ну що, йдіть, я вас обійму.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.